Ну, що сказати? Спробуємо. Страшно пиздець. От чесно. Я людина, яка вже, я не знаю, там дев'ять-десять років збирається а, вести соціальні мережі, такі як Інстаграм, Тікток, Телеграм. Сижу і приходить мені така думка взяти і записати влог на Ютуб. Так, сьогодні у нас вісімнадцяте люте. У мене залишилося тридцять днів до мого дня народження. Я хочу за ці тридцять днів змінити себе настільки, настільки це можливо. тридцять днів – це дуже дохрена часу. От дуже багато. Я десь з сімнадцяти років, вже на протязі десяти років, вивчаю дуже-дуже велику кількість курсів саморозвитку, дисципліни, самодисципліни, читаю книги. І до мене приходить така штука, що я просто накопичую ці знання, а насправді, а насправді не роблю жодного кроку для, для досягнення того життя, яке я хочу. Для досягнення тих цілей, які я хочу. Просто десь декілька днів тому я прокидаюся і розумію, що це зовсім не те, що я хочу. Це не те життя. Я не так хочу виглядати, я не те хочу їсти, я не в такому житлі хочу жити. Я не хочу одягати взуття крок за дві тисячі гривень. Я хочу все зовсім-зовсім по-іншому. І я на протязі цих тридцяти днів хочу структуризувати всі ті знання, які я мала, які я маю, щось ще згадати, щось ще вивчити і спробувати поміняти своє життя. Тому що точка А мене не влаштовує зовсім. Мене не влаштовує зовсім. Я знаю, що моя душа здатна на щось більше. Я знаю, що я варта чогось більшого.
І дуже класний приклад був в цьому. Можливо, це, знаєте, влог потрібно було взяти сьогодні так гарненько, красивенько записати, з кавуською, з щоденниками і так далі. Дайте мені навчитися. Я буду вчитися і потім ділитися цим з іншими людьми. Я відчуваю, що мені це потрібно. Я хочу з цієї енергетики зараз прийти. Да, я не зняла там супер естетичних відео, хоча у мене сьогодні насичений день. А, прокинулася, прийняла душ, укладка, ну, наскільки це можливо. Макіяж в машині, поснідали в ресторані, кафе. Так, це вже не дуже, не дуже погано. Але доки мій коханий був а, по робочим питанням, я зайшла в Києві в Мандарин Плазу, зайшла в бутік Тіфані, зайшла в, бої... в бутік Булгарі, Бальман. А, може, я не так все правильно вимовляю, як це потрібно. Але яка там атмосфера? Як там спокійно, як там гарно. Знаєте, там навіть люди зовсім-зовсім інші. От для контрасту. Годину, наприклад, тому я була в території мінімальних цін, там, де речі по двісті п'ятдесят гривень. Там люди просто шабушні, ці запахи в очереді. І бутіки люкс класу, де гарно, комфортно, спокійно, врівноважено. Людина знає, що людина, котра там, вона знає, чого вона хоче, як вона хоче і за рахунок чого вона це хоче. От сьогодні дуже яскравий приклад для мене був саме таке порівняння. Територія мінімальних цін і бутік Тіфані, Булгарі, Ів Сен Лоран, Бальман і так далі. Я просто походила, я просто прийняла для себе цю атмосферу, приміряла, давайте будемо чесні, приміряла дещо. І в мене так все Відключилося. Відключилися всі страхи, відключилося все розуміння, тому що я зрозуміла, що люди, котрі там, котрі в цих бутіках, вони вже знають ключ до цього життя. Їм не потрібно комусь щось доказувати. Вони знають, що вони цього варті. Сережки, блядь, по два з половиною мільйони. Ну, в мене на вуха не одягається ця інформація. Два з половиною лями. Просто на вухах. Просто, щоб було гарно. І коли я приміряла ці сережки, зрозуміла я ще таку штуку, що я хочу не одну таку пару. Я хочу декілька таких пар. Хочу з звичайним діамантом, з жовтим діамантом. Хочу з сапфірами там, під якусь небесно-блакитну рубашечку. Я так хочу. Я хочу ходити в магазини, вибирати хрусталь, там, бакара і інші, ще не сильна я в цьому. І вибирати це для будинку, для себе, для свого комфорту. Я цього дуже-дуже хочу. І нехай це буде такий ознайомчий влог, міні-влог сьогоднішнього дня. Ознайомчі мої такі думки. Нехай я, я розумію, що я через місяць подивлюся на себе, я через місяць перегляну це відео, і я буду щиро посміхатися, тому що я знаю, що це буде зовсім інша людина. У мене зараз навіть телефон я тримаю, у мене навіть камера трохи труситься. Але я знаю, що все може бути зовсім по-іншому. Коротесеньке таке відео. Відео вступ. А нехай буде. Нехай буде. Просто для мене, просто для мого самовідчуття. Я зараз просиділа, написала вдячності, я прописала свої цілі, я прописала свої якісь такі моменти програмування. Я дуже, дуже багато чого вивчала за ці десять років. Хочу структуризувати цю всю інформацію, тому що величезна є кількість людей, кількість душей в душ в цьому світі, котрі прийшли на трошки інші вібрації, не на те, що проживають інші люди, І я не кажу, що це погано. Я не кажу, що погано купляти ті речі по двісті п'ятдесят гривень. Їм ок, і вони щасливі від цього. Але моя душа відчуває, що це зовсім не її. І, можливо, що дуже велика кількість душ ем, співзвучні зі мною і дійсно на моїй хвилі, на моїй вібрації. І, можливо, я комусь також буду, буду корисна. Цю штуку я виставлю. Прямо зараз розберуся і прямо зараз виставлю. І, і спробую піти. У мене навіть рука труситься. У мене просто навіть руки трусяться, настільки мені страшно, некомфортно, неприкольно. Але я туди піду. Але я туди піду, бо я так відчуваю. Фу. Мене зараз дуже сильно накриває. Я це... У мене просто очі туди-сюди, в мене рука вже затікає. І внутрішньо настільки ковбасить. Але